Привіт, мої маленькі українці! Кожен народ має свої народні символи. Називаючи народний символ, можна дізнатися, про яку країну йде мова. Про них складено багато пісень і легенд. Ось про один з таких символів нашої країни я вам розповім легенду.
Було це давно, коли ще на нашу землю нападали кочівники печеніги. В одному місті жили дуже вродливі дівчата. Хороводи водили, пісень співали. Побачили це печеніги і вирішили захопити дівчат у полон. Підстерегли, коли загін воїнів залишив місто і пішов у похід, та й оточили місто з усіх сторін. Зрозуміли дівчата, що їм прийшов кінець. Вирішили врятуватися, втекти з міста через підземний хід. Вийшли вони на широке земне поле та й кинулися тікати до лісу. Та побачили їх вороги, оточили з усіх сторін. І звернулася тоді найвродливіша дівчина, донька воєводи, з проханням до матінки землі. Матінко, земле, врятуй нас від неволі, від життя страшного у печенігів нечистивців. Допоможи нам їх знищити. Зглянулася земля, матінка на сльози дівчат-полонянок. Тільки торкнеться дівчина до печенігів, як вона стає квіткою маком, червоною, як жар, і красивою, як самі дівчата. Так і не змогли вороги захопити в полон жодної дівчини. Потомилися печеніги, вирішили спочити. Та тільки розсідлали коней і лягли на землю, поснули непробудним сном. Це дівчата наслали на них сон дрімоту, відплативши за себе. Рано вранці повернулися з походу воїни, і побачили вони червону, як жар, долину маків, а біля них сплячих ворогів печенігів. Кинулися вони на печенігів, повбивали всіх. І коли пролилася остання крапля крові печенігів, кожна квітка маку ожила і стала дівчиною. У руках дівчата тримали червоні квіти маку, які дарували воїнам-визволителям, і земля-матінка залишила на згадку про цей бій квітку маку. Вони щороку виростали на тій долині і радували око людям своєю красою.